Привітики! У цьому відео ще трошечки предноворічних робіт. А саме чотири, здається, я впихнула в це відео. Ця робота це прям свіжак, і слідуюча теж, я їх робила прям сьогодні. Відносилось все прекрасно, жодної, жодного відшарування. І нанесли ми їй ось такий новий відтінок гелю. До речі, він мені дуже сподобався. Не знаю, як ще буде носитися. Я думаю, що буде, я думаю, нормально. Це у нас цей Silcar Latte. У них новий якийсь відтінок. Ну, чи, можливо, цей відтінок з'явився просто новий в магазині, де я його брала, не знаю. Мені сказали, що це один з нових відтінків. Я дійсно його раніше не бачила. Я знаю, там оце їхній Cover Light, Light, Cover Dark, там Cover просто, Pink. Ось такі в них основні кольори були у нас в магазині тут. І тут я побачила цей і захотіла його спробувати. Мені сподобався цей колір, так плотненько лягає, дуже такий пігментований і жорсткий. Що мені не сподобалось в цій роботі, не дуже сподобалось, не скажу, що прям не сподобалось. Я, коротше, щось мене, мене іноді тако перемикає, знаєте, я змінюю іноді щось в своїй роботі. І ось тут я не опилювала форму перед викладкою, а опилила вже після викладки. Тобто я виклала гель, а потім вже його опилювала форму. І вони мені вийшли більш такі, не знаю, якісь крупні чи що. Ніби я гелю небагато наносила, але, коротше, форма не така, як мені подобається. Все-таки мені більше подобається опилювати перед викладкою. Тоді форма виходить більш таку, як люблять люди, і, в принципі, мені більш так подобається, вона така більш витончена виходить. Тут що ми робимо, це не типово для цієї жінки. Вона ніколи не робить ніяких дизайнів, навіть не хоче блискіток. Буквально ми її, можливо, один раз щось з блискітками робили, в цей раз вона від блискіток відмовилась категорично. Єдине, що вона попросила, це сніжинки, тому що вони теж лежали там, вона каже, я в когось, що вона розказувала, що вона в когось бачила сніжинки, там їх так було багато на кожному пальчику. А, ось, і ну, вона натякала, що їй таке не подобається. <laughs> Ось. Ну, вона не проти того, щоб хтось їх робив, але для, на, на собі вона такого не бачить. Але а, вона мені пояснила ось так: чотири сніжинки е, біля кутикули, я отак от зрозуміла, я її наклеїла, вона одобрила. Зараз я перекриваю базою. І ось такі прекрасні нюдові нігтики у нас вийшли. Вона завжди робить якісь нюдові відтінки. Добре, що моя палітра поновилась, поповнилась ще одним відтіночком. Мені він дійсно сподобався. Подивіться, яка красотінь. Це для тих, хто хоче посвітліше, але не молочний.
Слідуюча робота, після неї прийшла до мене ось ця жінка, теж моя постійна клієнтка. Все теж чудово так само відносилось, жодного відшарування. Єдине, тут вона щось надламала кінчик, але тут вже не суттєво, все одно вже корекція. І також вона завжди прибирає довжину і робимо якісь такі світленькі нюдики, там, ну, такі незначні якісь дизайники. І в цей раз вона в мене не запримітила, вона прийшла з ідеєю, що їй потрібні блакитні. Вона одразу це проговорила, але вона на палітрі з нюдовими побачила гель в мене. Я його купляла, цей відтінок, але потім він в мене, по-моєму, теж почав закінчуватись, чи що. Я замішала, чи то я додавала в нього шелаку для кольору, щоб він був. Ну, щось я з ним робила, хоч трошки він модифікований. І ось така мімімішна робота у нас вийшла. Вона ще захотіла таких ведмежаток і сніжинки, і дуже мила робота вийшла. Прям такі, прям такі зимові, зимові, такі гарні ніжні нігтики вийшли. Мені дуже сподобалась ця робота. Пишіть, вам сподобалось чи ні. Так, третя клієнтка, теж все добре, ніяких нарікань, ну, відносила все чудово, як і завжди, в принципі, в неї. І єдине, що вона захотіла прибрати довжину, тому що, каже, задовбалася ними везде буцатися. <laughs> А, а ще вона сказала, що вона себе тряпала, що з цими ногтями щось собі <laughs> вічно кудись залазила. <laughs> Коротше. То вони їй набридли, вирішила вона знову зробити квадрат. Ну, я думаю, що з часом в неї знову переміниться, тому що ми вже так не один раз робили їй то такі, то такі. Коротше, прибрали ми десь половину довжину і робимо квадрат. Протерла я вже після чистки. Протираю антисептиком. Спочатку спонжиком протираю, потім беру, наматую на паличку і проходжуся ще разочок вже ближче під валиками і під кутикулою, щоб точно там нічого мені не заважало. Вона принесла вже ідею, тому я її втілюю. Коротше, взяла я ось молочний на три, там я зробила градієнт, нанесла молочний на кінчик, потім зверху бежевий гель і опилила. І вийшов такий градієнтик. І зараз я наношу блискітки, тому що вона мені показала таку якусь блискучу роботу. Ви знаєте, там, напевно, я кажу, кажу, дивись, напевно, там є, то, що по фотці я кажу, там є світловідбивні, але вони, кажу, так от світяться і біленькі такі на відео лиш. Ну, і там фотка була на фоточці з з цим, зі спалахом. В житті, кажу, вони тобі будуть сірі. Кажу, давай я зроблю по-другому. Я їй показала хлопушки біленькі в мене є. І від Сага. І кажу, давай я ще візьму якісь срібні блискітки. І цими блискітками покрию, і цими білими хлопушками, і буде схожий на той ефект, але кажу, давай не будемо брати світловідбивні, бо воно буде не так в житті дивитися. Коротше, вона погодилась, довірилась. Коротше, нанесла я срібні блискітки, і тепер поверх наношу ось такі білі хлопушки. Так, що мені не сподобалось, єдине, що я і так намагалася, як бачите, наносити на серединку, а потім розподіляти по бокам. Але все одно там я хотіла, щоб більше було хлопушок цих білих, і оця біла основа, ну, прозора основа, вона, коротше, затікала мені на, по бокам. Я навіть потім уже після викладки цього лака, після нанесення, підпилювала з боків, тому що мені вони здавались е, ну, якісь грубенькі занадто, не знаю. Ось, тому я ще потім підпилювала. Ну, по ітогу, ніби ми всі довольні лишились. Вона навіть сказала, що навіть краще вийшло, ніж на фотки, яку вона принесла. Дуже мило і дуже радісно, що я змогла зробити все, що вона хотіла, так, як вона хотіла. Ось, тому, ну, звісно, завжди дуже приємно, коли а, ти робиш саме те, що людина хотіла, а навіть і краще, ніж вона собі уявляла. Вмовляла я її на сніжинки, бо вони тут пасували би дуже так. Я хотіла от на ці, от там, де розтяжка, от прям просилися туди хоча б одну сніжиночку таку збоку, але <laughs> вона ні в яку не захотіла. Вона сніжинок, а вона одразу сказала, я кажу, так, ліпимо сніжинки. Вона: ой, всі мої подружки, всі мої кумушки зробили сніжинки, все, я буду від них відрізнятись, хочу відрізнятись, не хочу я сніжинки, все, не буду така, як вони. <laughs> І не робила вона сніжинки <laughs> принципово. Місцями відео може бути темніше, тому що я працювала без світла, а вже не пам'ятаю де. Можливо, і зараз. Напевно, так. Зараз ми працюємо теж без світла, тому що, бачите, така тінь падає. У мене стоїть одна лампа така ледовська на столі від павербанка. І ось таку от тінь вона, видно, дає. Так, це ми вже працювали без світла.
Коротше, подихає е, моя витяжка на акумуляторі. Там у мене контакт уже один раз зламався контакт. Коротше, там, де от штекер входить, щоб заряджати. Щось, коротше, з тим гніздом, коротше, якісь, знаєте, як не доходить цей штекер до контакта, коротше, нема контакта, коротше, там. Я цей штекер крутила, крутила і, коротше, зламала там взагалі контакт цей. Занесла своєму отчиму, він мені запаяв. Я розкрутила, подивилась, поняла, в чому проблема. Він припаяв там контактик цей. Але все одно воно відходить. Я так думаю, що я знову його скоро зломлю. Коротше, <laughs> знайшла на Тему дешевеньку таку витяжку, хочу спробувати. Щось там триста п'ятдесят гривень, здається. І що мені сподобалось, знаєте, що вона така, звісно, вона малень, малесенька така. Ну, я думаю, ну хоч щось. <laughs> Коротше, це, ну не хочу я ці павербанки, ці акумулятори купляти. А, коротше, цей, а, вона від ю ес бі працює. Ну, від павербанка. Коротше, я її по-любому замовлю, хочу подивитися, що це за штучка. Так, ну і остання робота, як бачите, у нас уже зимова. Е, вона в мене з тих гноміків, що на, були е, з тими, що вона прийшла, замовляла сама, вона мені посилання прислала, хочу гноміків. Я кажу, так, я на Тему буду робити там замовлення, можу тобі замовити гноміків. Коротше, вона сама вибрала на, там, на маркеті собі цих гноміків, писала мені посилання, я її замовила. Ну, дівчата, коли прийшли ці гномики, це капець. Вони величезні, просто величезні. Я не знаю, для яких нігтів вони зроблені, можливо, для якихось оцих огромних акрилових, знаєте, як в Америці роблять. Ну, я ж таки не роблю. <laughs> Тому вони мені, в принципі, ну, там є якісь сердечки, так можна повирізати сердечки там з тих гноміків хіба що. А, ось, можливо, собі якось <laughs> поналіпляю ті сердечки. Ну, ще не, не точно, це не точно. Ось, і прийшла вона от з такою ідеєю, теж мені показала фоточку. Я її втілюю. Кінчик лак оцей от блискучий, вона теж мені вже, по-моєму, приносить. Оце ми його зняли, от він теж в неї був на руках. І, по-моєму, вже з цим лаком третій раз її робимо, якщо я не помиляюсь. Вона його приносить і забирає. А, і тут у нас кончик буде отакий червоненький, і буде ще розтяжечка із золотих блискіток. В оригіналі, який вона мені принесла, там нічого не було, тільки ось така розтяжка. А я ще їй запропонувала, ну, звісно ж, сніжинки. <laughs> Тому що, ну, вже все, ну, там, ну, лишилось буквально декілька днів до Нового року, і все, і все. Більше сніжинки нікому не будуть потрібні. Ось, тому треба ловити момент і Клеїти, клеїти сніжинки, тому що вони в мене є і ще багато. Ось тому можна клеїти всім підряд. Тому вона погодилася і вмовила на декілька теж сніжиночок прикрасимо. Ну, щоб все-таки було по-зимовому. До речі, дівчата, що там діліться, вас заставляють там коней малювати. <laughs> Кольори спеціальні фарбувати, які там золотий, червоний. Вчора до мене прийшла дівчина. Така так, мама мені прислала вже інфу, чи позвонила, не пам'ятаю. Все розказала, які кольори потрібно робити. Так що робимо ось, коротше, френч, по-моєму, там червоний, золото. Ну, коротше, такі прям стандартні якісь, знаєте, кольори. І вирішила, а молочний, ну, коротше, якісь стандартні такі прям кольори на Новий рік. Це і треба робити. <laughs> Що в минулому році був зелений, то це хоч трошки якісь такі. Ну, для Нового року, в принципі, ялинка, зелений теж доволі стандартно, але в цьому році зелений не в почуті. А, і я думала, що зараз ми будемо якісь золото, там бльостки, червоне щось робити. А вона каже, давай зробимо. Вона мені показала фотку, що ми її робили колись. Е, білий френч на молочному. <laughs> Коротше, не зовсім, я думаю, її мама таке б очікувала, <laughs> що вона зробить. Але ми їй зробили саме такий. Сьогодні виставлю відео пізно, тому що поки закінчу працювати, мені ще потрібно е, ну, по дому, коротше, поїсти, приготувати туди-сюди. Коротше, то думаю, що буду викладати уже пізно. Так що сьогодні ви, напевно, вже його не подивитесь, коли я викладу. А викладу, подивитесь уже на слідуючий день. Ні, ну хоча я от коли пізно викладаю, бачу, що є такі полуношники, як я. <laughs> Чим я зовсім не пишаюсь. Я все, все намагаюся себе перелаштувати, але ні в какую. Все одно я постійно пізно лягаю. О, це моя біда прям.
Доволі такий святковий виходить манікюрчик, правда? От червоний, блискітки, ну прям шикардос. Я от завжди, коли дивлюсь, комусь щось роблю, тако, о, клас, може б собі так зробити, о, клас, це мені подобається. Але сама я зараз ходжу, значить, на лівій руці я нанесла просто прозору базу. Ну, коротше, я все думала, що я зроблю собі нігті, але я почистила кутикулу, нанесла базу і думаю, так, ну потім пізніше, ввечері там, чи на слідуючий день покрию вже гелем. Я так уже ходжу з тиждень, напевно. Дивно, але нігті мої натуральні не ламаються. Я взагалі дуже здивована. А на правій руці у мене гель, який вже відріс і вже лущиться, його треба вже знімати. Ну, коротше, ось так от. <laughs> Сподіваюся, що перед Новим роком я все-таки собі щось зроблю. Все. До наступного відео. Па-па, дякую вам за увагу.